Сьогодні у нас є все, що ви полюбляєте. Марвел, Володар Перснів, Зоряні Війни, фентезійні саги і ще багато цікавого. Тож не гаймо часу, новий випуск цікавих новин через три, два, один. Серіал «Темна матерія» продовжений на другий сезон. Письменник, який також виступив виконавчим продюсером, шоуранером та сценаристом серіалу, пояснив, що вже у процесі зйомок виявив, як багато можна ще розповісти. Процитую. У процесі написання та фільмування першого сезону ми виявили, що можна ще чимало розповісти, що ми лише схематично змалювали персонажів, які борються за виживання та шукають дорогу додому в круговерті карколомних реальностей. До зустрічі в коробці. Здоровий глузд начебто існує. Кріс Рено, який зняв перші два та четвертий мультфільм у франшизі «Нікчемний Я», в інтерв'ю для Filmhounds заявив, що сподівається, що Illumination та Universal не планують розробляти live-action адаптацію мультфільмів про Грю та Посіпак. Звісно, що в еру, коли роблять все, аби було, чути такі слова приємно, але чомусь мені здається, що якусь там раду директорів слова одного із тисяч режисерів не зупинять. Не просто скасовують, а хочуть забути як страшний сон. двадцятого серпня стало відомо, що серіал «Аколіт» був скасований після першого сезону. Через два дні користувач Reddit звернув увагу, що корпорація видалила зі свого інтернет-магазину увесь мерч за мотивами проєкту. Дехто припускає, що серіал взагалі можуть вилучити зі стримінгу, як це сталося торік із Віллоу. Проте, не дивлячись на весь негатив, є і другий табір фанатів, які, окрім гештегу, також написали петицію. Петиція адресована Дісней та Lucasfilm і вже зібрала більше половини голосів. Він нарешті завершив написання наступної книги своєї фентезійної саги. Анджей Сапковський в інтерв'ю французькому журналу повідомив, що закінчив написання своєї нової книги у циклі «Відьмак». Раніше автор розповідав, що книга буде про Геральта, але не входитиме в основну сагу і буде чимось на зразок сезону гроз. За останньою інформацією, видання книги очікується взимку цього року. Сподіваємось на те, що «Відьмак» знову вигулькне в нашому інформаційному просторі з хорошого боку, адже говорити про те, що робить Netflix, уже важко. Потенційний ребут Гендальфа? Ієн Маккеллен дав коментар журналу Saga Magazine щодо його внутрішнього стану після падіння на виставі у Лондоні, яка проходила в червні.
Я почав кричати «Допоможіть», а потім «Вибачте, я такого не роблю». Розповів він про момент свого падіння. Я подумав, що це якийсь наче кінець. Це мене дуже засмутило. Відтоді я продовжую запевняти себе, що не за старий, аби грати на сцені. А це був просто клятий нещасний випадок. Хоча жодних нових анонсів щодо участі актора у фільмі «Володар Перснів. Полювання на Ґолума» після інциденту не відбулося, але серденько крається, час проходить крізь нас, оболонка старіє, а мрія мліє. Тодд Філіпс – нормальний, розумний чоловік. В інтерв'ю для Variety він пояснив, що сумнівно ставиться до потенційного фільму «Джокер три». На його думку, вони розповіли про цей всесвіт усе, що могли. Можливо, він і каже правду. А можливо, для початку треба дочекатися фільму, перш ніж робити гучні заяви. Філософ Гілберт Кіт Честертон писав: «Складність життя полягає у тому, що цікавого надто багато, аби чимось у належний спосіб зацікавитися». Можливо, саме така доля спіткала Марка Цукерберга з його Metaverse, що у результаті вплинуло і на анонсовану в жовтні дві тисячі двадцять першого року джі ті ей San Andreas ві ар. У коментарі виданню ай джі ен в Meta заявили, що проєкт був заморожений безстроково. Ми з нетерпінням чекаємо на співпрацю з нашими друзями з Rockstar у майбутньому. Заморозка проєкту відбувалася на тлі приголомшливих фінансових втрат підрозділом віртуальної реальності в Meta. Yahoo Finance повідомляє про суму більш як сорок п'ять мільярдів доларів, витрачених компанією на ві ар-проєкти практично безрезультатно. Марнотратство або споживацтво, або це одне й те саме. Видавництво сімейного дозвілля повідомило, що перевидасть бійцівський клуб Чака Паланіка як книгу із серії «Культ Рід» і разом з нею продаватиме мило як прикольний жарт. Деякі читачі їхнього телеграм-каналу не задоволені анонсом, адже не так давно видавництво видало цю ж книгу у цьому ж перекладі, але з вибуховим форзацем. Деякі люди назвали це марнотратством, інші зауважили, що видавництво дивує, в поганому сенсі. До речі, про телеграм-канали. А ви знали, що і в нас є власний телеграм-канал? В ньому ви знайдете ще більше цікавих новин із світу кіно та серіалів. Посилання у закріпленому коментарі.
Не ідеальний, але досить хороший серіал «Місячний лицар» від Марвел отримає другий сезон, який вже знаходиться у розробці. Я побажаю проєкту вдачі, адже Марвел любить недошліфовувати цікаві концепції, у результаті чого їхній витвір мистецтва виглядає, наче Венера Мілоська, до якої приклеїли зелені руки Галка. Доки поляк діє, американець тривожиться. Джордж Мартін під час виступу в Оксфордському будинку письменників розкрив єдину зміну, яку хотів би внести в серію книг «Пісня льоду й полум'я». Я б дуже хотів завершити її багато років тому. Це головне, що я змінив би. Віддаю на ваш осуд, шановне панство. Зі статті на Collider стало відомо, що шоуранерка серіалу Agatha All Along, а також ВандаВіжн Джек Шефер не була фанаткою Марвел і мало що знала про комікси, доки не сіла писати сценарій для фільму «Чорна вдова». Я мало що знала про Марвел і не працювала до того ні над чим супергеройським. Моєю першою роботою в Марвел була «Чорна вдова». Думаю, це мені допомогло, бо я підійшла до неї не з канону. Потім, продовживши працювати над іншими проєктами, я щоразу мало що знала про комікси. Мері Ліванос, наша виконавча продюсерка, вона розкладала мені все по поличках, а я така: о, це круто. Чисто формально вона також пояснила, що серіал хоч і є начебто продовженням ВандаВіжн, але новим проєктом можна насолоджуватись навіть без перегляду попереднього. Хоч у межах мультивсесвіту можливо все, та поки що цей вибір у моїх очах так само невиправданий, як і різкий перехід на дідові бриджі у молоді. З інтерв'ю для Ті Ейч Ар стало відомо, що Роберт Дауні-молодший все ж таки гратиме Віктора фон Дума у фільмі «Месники Doomsday», а не злого Тоні Старка, як дехто очікував. Файгі сказав, запрошуючи актора: «Як нам не відкотитися назад? Як точно виправдати очікування? Як продовжувати перевершувати очікування? Зробімо Віктора фон Дума». Нещодавно краєчком ока я бачив статтю, начебто на цю роль хотіли взяти Мадса Міккельсена, але згодом вирішили, що буде якась драма у тому, що наші герої боротимуться проти знайомого обличчя. І знаєте, було б драматично, якби ми про це дізналися під час перегляду фільму. Уявіть, як у екшн-сцені маскою починають йти тріщини, а подальший дощ ударів ділить її на двоє, і одна з цих частин у слоумо з приглушеним звуком падає на бетон. Половина маски, що лишилася на обличчі, відкрила б для нас знайому всім дивну бороду, і тоді Вітя, важко видихнувши, зняв би другу частину, одночасно скинувши каптур і відкрившись усій публіці. І ось момент! Кінозал і головні герої у ступорі через нерозуміння того, хто це – ворог чи друг.
Як то кажуть, зроби хоча б щось хороше або знайди виправдання. Сценаристка кіноадаптації Наруто розповіла, що проєкт буде зосереджений навколо персонажа Наруто. Я процитую її слова разом з тією частиною, де вона чи то випадково, чи то спеціально, незрозуміло з якою ціллю, згадала, що дехто тут заради грошей. Я вважаю, що це дуже вдалий вибір, тому що режисер зможе показати, наскільки Наруто багатогранний і особливий, не відволікаючись на великий світ франшизи, що, думаю, легко зможе зробити той, хто не є фанатом або приходить заради грошей. Упевнений, що випуск вам сподобався. Тому на підтвердження моїх слів натисніть кнопку «Підписатися», палець догори і розкажіть у коментарях про те, як минув ваш день. Удачі!